Тепер почали. А, тепер доброго вечора всім присутнім. Хелловін вже позаду, тим не менше, вирішили у рамках кінодвіжу показати більш такий хеллоуінський фільм. Але ще вийшло так, що з оргкомітетом, якщо можна так сказати, організаторами кіноклубу вирішили спробувати ще й нову рубрику «КіноFun». Не від слова фанат, а від слова funny. Смішний, веселий. Тобто тепер тут траплятимуться періодично ще й комедійні стрічки. І ми починаємо, власне, КіноFun з такого геловінського фільму про вампірів. Чому таке неспівпадіння, кінофан і вампіри, здавалося б, жахіття ужастики, але ні. Цей фільм трохи про інше. Ну так, він про вампірів, але він за жанром все-таки сатирична комедія, чорна комедія. І сьогодні, власне, я представляю вам фільм «What We Do in the Shadow», або, як він перекладається українською, «Що ми робимо в темряві», або ще, у тінях, точніше, або ще одна назва «Реальні упирі». Фільм 2014 року режисера Тайка Вайтіті. Він не сам його зняв, я розкажу і про нього, і про його напарника трохи далі. Загалом, коли ми говоримо про фільми про вампірів, то одразу якийсь і жах, і трохи романтизму. Так? В основному, ну, спливають в голову які фільми. Там граф Дракула, Сутінки, інтерв'ю з вампіром. Ну, це найперше, що зазвичай у людей, коли говориш про вампірів, спливає, ну, можливо, у когось ще якісь є. Так, але все одно романтизм або жахи. Але в 2014 році Тайка Вайтіті і Джемейн Клемент вирішили взагалі перевернути цей жанр з голови на ноги, або наоборот, з ніг на голову. І, власне, вони зняли псевдодокументальний фільм про побут кількох вампірів, які живуть начебто звичайним життям, все у них так, як у людей, за однією різницею, що вони справжні вампіри, причому, ну, в годах, скажімо так. «Реальні упирі» – це пародія, сатира, комедія абсурду. І водночас він доволі таки філософський і наштовхує на певні роздуми. І він такий собі навіть романтичний, бо такою надскрізною лінією там іде кохання, причому не одного з героїв цього фільму, а там просліджується кілька таких історій кохання, любовних історій. Взагалі, як створили цей фільм? Ідея народилася ще у 2005 році. Вайтіті та Клемент, до речі, хотів показати вам, ось вони вдвох, напарники, Вайтіті і Клемент. Вони зняли цей фільм, і ідея, власне, як я вже сказав, народилася у них ще у 2005 році.
Вони зняли короткометражний фільм на цю, власне, саму тему під тією ж франшизою. Цей фільм мав шалений успіх у світі, його дивилися, їх хвалили, позитивні відгуки критиків. І тоді у них з'явилася ідея колись зробити і повний метр цього фільму, більш розширений, вставити те, що вони не встигли вставити за рахунок того, що то короткий метр, не все покажеш. І, власне, так у них ідея і продовжилася. Через 10 років, власне, вони зняли уже повнометражний фільм, який ми сьогодні будемо дивитися. Бюджет цього фільму, який ми сьогодні, власне, з вами побачимо, близько мільйона доларів, 1 600 000 доларів. Ось такий бюджет фільму, але найцікавіше, що потім за касовими зборами вони отримали 7 мільйонів доларів. Тобто вийшли в такий ніфіговий плюсик. Нормально вийшло у хлопців. Зйомки тривали лише 5 тижнів. Уявіть собі. Але, ну, дійсно тут, на мій погляд, дуже класна робота з костюмами, дуже класна робота з гримом, подекуди навіть зі спецефектами непогана робота, подекуди вона здається дуже такою профанською, але це додає смаку і присмаку, напевно, цій стрічці. <clears throat> Усього було відзнято 120 годин матеріалів. І, власне, потім вони довго відбирали потрібні кадри, потрібні сцени і зробили те, що ми побачимо. Взагалі, фільм зроблений у жанрі мок'юментарі. Це коли фільм подається, нібито це документальний фільм. Але ми з вами, ну, в принципі, дорослі люди, розуміємо, що документальних фільмів про вампірів може бути тільки там на каналі СТБ, який веде там Валерій Сараула чи хтось такий. Там, можливо, таке щось і можна побачити документальне. Але це дійсно в стилістиці і це псевдодокументальний фільм. Трохи розкажу про режисерів та акторів цього фільму. Ну, власне, ось основні персонажі цього фільму, головні герої, я б сказав. Ну і, власне, хочу відмітити, що обидва режисери знялися в головних ролях у цьому фільмі. Ось, власне, Тайка Вайтіті. І не скажеш, так, судячи з того, що ми побачили на попередньому постері. Він новозеландський режисер, актор та сценарист. Він маорійського походження. Відомий поєднанням гумору, абсурду і певної теплоти. От він у критиків асоціюється все ж таки з якоюсь такою прозорістю і теплотою. От від нього так віддає, писали про нього такі рецензії. Він, власне, знімав ще і інші фільми, до слова, доволі відомі, прокатні, із Всесвіту Марвел. Він співпрацював з Діснеєм, але про це трохи пізніше. Його фірмовий стиль, людяність у у найсмішніших і найалогічніших обставинах. В цьому фільмі ми яскраво це і чітко побачимо. Тайка використовував колись, цікавий факт, прізвище Коін, це прізвище його матері. Але ну, я або погано шукав, або не знайшов інформації, де саме він використовував це своє прізвище. Проте це ось такий цікавий факт про нього. У фільмі він грає ось такого милого вампіра на ім'я Віаго. Він надзвичайно ввічливий, романтичний цей герой. Він з 18 сторіччя, він любить чистоту, сервірування столу і порядок у домі, де вони живуть. Але ну, це трохи... От в цьому і є, напевно, така фішка, що їх подають дуже людяними, з побутовими проблемами, зі звичайними якимись конфліктами, теж побутовими між друзями виникають, бо вони всі є друзі. Хоча, невеличкий спойлер, вони всі різного віку. Якщо ми говоримо про вампірів, то розуміємо, що у них різниця у віці може бути сягати кількох сотень років. І <laughs> це для вампірів нормально. Власне, прототипом цього героя фільму це Бела Лугосі з «Дракули» 1931 року або Гері Олдман з «Дракули» Брема Стокера. Принаймні, так заявлялося, що ось таким чином побачили цього персонажа в цьому фільмі. От взяли такий збиральний образ і зробили Віаго. Наступний головний, не так, не туди. Наступний. Так, Антон, допоможи мені, будь ласка, включіть відео. Наступний, власне, людина, актор, це Джемін Клемент. Він відомий як комік і музикант. От дует, де він бере участь, власне, ви зараз побачите невеличке відео, де вони в рамках свого дуету Fly of the Conchords виступають. Це щось між музикою і стендапом. От давайте послухаємо трохи.
We're part of the Conchords. Hey.
That's right. Yeah.
This is Brett and I'm Jermaine.
We're from New Zealand, and
It's very exciting to be here in America, despite our dance.
yeah, yeah, we're actually very popular back in New Zealand.
Стиль, в якому вони грають, вони називають камеді-реп.
Hello.
Hi.
Hello, man sitting in the park.
I've just said hi. The woman in the park.
How you doing?
Good, thanks.
You're looking good.
Pardon?
I said you're looking good.
Fair enough.
Jenny.
Pardon?
Jenny.
No, I'm sorry. I think you've mistaken me for somebody else.
No, it's me. I'm Jenny. My name is Jenny.
Oh, yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Oh, <laughs> Oh, I thought, oh.
Yeah.
What a hilarious misunderstanding. Nice to meet you, Jenny.
Oh, we've met before. Quite a few times, actually.
Oh, yes, of course we have.
Ну, власне, можна тут довго слухати, як мінімум ця сцена триває 7 хвилин, я думаю, до кінця не будемо дивитися. Проте, от, щоб ви розуміли, чим займається другий режисер, ну, я б навіть не сказав, що другий, а напарник Тайка Вайтіті по фільму, який зіграв ось цього персонажа, власне. Тобто така собі талановита людина, талановита, талановита в усьому. Він і як режисер, і як актор, і, власне, ще й музику грають, яку ви щойно почули. Образ цього персонажа, його в цьому фільмі Владіслав звуть. І, власне, він і грає, і навіть акцент показує такий. Ми розуміємо, що абсолютним прототипом цього героя був сам Влад Цепеш, тобто граф Дракула. І тому вони його тут навіть подають як графа Дракулу, не називаючи його прізвище, проте його зовуть Владіслав. Ну, всім зрозуміло, про кого йде мова, про найвідомішого, напевно, вампіра в історії людства, ну, в легендах людства, скажімо так. Стиль і гумор у цьому фільмі дуже цікаві. От від старовинного такого образу кожного з них, і кожен з них відповідає, власне, образу того століття, з якого вони є, якого народження. Найцікавіший факт, що понад 70% цього фільму – це імпровізація акторів. Тобто майже все, що ми тут побачимо, ну, принаймні 70%, виникало просто під час зйомок. Вони імпровізували, вони вигадували якісь слова, якісь рухи, і все це дуже подобалось режисерам. Ну, власне, режисери це, напевно, і робили під час знімання у цьому фільмі. Ну і так Це все вилилося у те, що ми з вами побачимо. Там в цьому фільмі і конфлікти між побутовими, точніше, між потойбічними соціальними групами, назвімо їх так, вампіри, перевертні, ще якісь упирі, і вони між собою теж не дуже в гарних стосунках. Ну, як у людства часто буває, це етнічні якісь або за релігійною ознакою суперечки. От тут теж ми побачимо щось таке. А особисто для мене це така собі навіть пародія на деякі людські співвідносини, співіснування і конфліктні ситуації. До слова, тут абсолютно використовуються всі прийоми багатьох режисерів, які описували вампірів. Тут ми побачимо і реагування на срібло, тут ми побачимо і те, що вони не віддзеркалюються у дзеркалі. Тут ми також побачимо те, що в багатьох таких історіях вампір не може зайти до оселі іншої людини, поки ця людина його не запросить. Тут це ціла проблема буде у одного з героїв, і ми також це побачимо. Але знову ж таки це все подано в дуже сатиричному, дуже комедійному вигляді. Ну і ось три основних, власне, герої цього фільму. Фільм не без спецефектів і от абсурдність, і от водночас, знаєте, така кривавість і жахіття, але те, як подаються ці всі моменти, ну, воно не викликає огиди, не викликає страху, викликає сміх. Зокрема, ось ця сцена, хто бачив, той знає, хто не бачив, побачить. Я впевнений, що вона вас не злякає, вона у вас викличе лише посмішку, хоча, на перший погляд, це доволі кривава сцена. Вайтіті людина багатогранна. Він був режисером фільму Всесвіту Марвел «Тор Рагнарьок». Також цікавий факт, що у 2020 році Дісней запросили його стати режисером одного з епізодів «Зоряних війн». Я шукав інформацію, що з того періоду сталося, не сталося, але досі немає ніякої інформації, чи таки знімає він «Зоряні війни», чи вже не буде знімати, чи планують все-таки знімати колись, але такий факт дійсно був. У 2020 році його запросили Тайка Вайтіті стати режисером одного з епізодів і сценаристом, до речі, одного з епізодів «Зоряних війн».
Також Вайтіті багатогранний абсолютно режисер. Він створив свій невеличкий всесвіт. Ну, от погодьтеся, короткометражний фільм про вампірів, «Що ми робимо у темряві». Серіал «Що ми робимо у темряві». Так, він існує, і ось це один з кадрів цього серіалу. Також він створив один із фільмів, називається, це спін-офф, власне, Wellington Paranormal. З 18 по 22 рік воно виходили. Це про поліцейських, які не помічають надприроднього. Сам не дивився, але, ну, виглядає доволі цікавим цей постер. Можливо, на досугі, як то кажуть, коли не буде чого подивитися, може і подивлюся, якесь своє враження складу. Що ще цікавого я можу розказати про Вайтіті? Він був номінований на премію «Оскар» 2003 року за короткометражний фільм «Дві машини, одна ніч» та 2020 року за фільм «Кролик Джоджо». Також був фільм «Хлопчик» у нього. Він був номінований на гран-при кінофестивалю Сандес 2010 року. Також він лауреат премії «Оскар» 2020 року за найкращий адаптований сценарій. Це, власне, фільм «Кролик Джоджо». Ось такий персонаж, ось такий новозеландський режисер і, власне, актор, сценарист і продюсер. І дійсно, мені, ну, напевно, на підсвідомому рівні здається, що саме він виступив ідейним лідером створення цього фільму, який ми з вами подивимося, What We Do in the Shadow. І у нього вийшло. Я від багатьох, я, чесно, в свій час натрапив абсолютно випадково на цей фільм, але потім я його почав показувати всім своїм друзям. Я почав його показувати всім, де тільки буваю. І більшість людей його дивилися не один раз, тому що він дійсно захоплює, він дійсно смішний. Бажаю всім гарного перегляду, гарного настрою. Рубрика «КіноFun» стартує саме з цього фільму. Тож, дивимося. Дякую.